Колись, у безкраїх степах України, жив козак Мамай, не простий воїн, а мандрівний мудрець, воїн-скрипаль. Казали, що він не належав жодному полку, але з'являвся там, де земля гула від ворожих нападів, а свобода була в небезпеці. Одного разу татари захопили козацький табір біля Дикого поля. Сотні козаків полягли, ще більше – у неволю потрапили. Ворог святкував перемогу, коли вночі, під місяцем, почувся тихий звук кобзи. Це був Мамай. Сам, без шаблі, без війська, він став посеред табору і заграв. Його пісня була як заклик до душі, про Дніпро, про волю, про козаків, що не скоряються. Навіть вороги зупинились, мов заворожені. І в ту ж мить із лісу вдарив козацький загін, це був план Мамаєвий. Кобза – то був сигнал. Табір звільнили, полонених урятували. А Мамай знову зник, залишивши після себе тільки слід на піску і пісню, яку ще довго співали козаки біля вогнищ. Бо козак Мамай не просто людина. Він – дух вільної України.